Окситоцин називають гормоном любові. Саме він відповідає за почуття прив'язаності і за вибудову довготривалих стосунків у ссавців. Коли ви бачите, як леви або мавпи турбуються одне про одного, вибирають блошок одне у одного, то так і знайте, що це результат дії окситоцину і інших гормонів. Він відповідає за репродуктивні функції у людському організмі. Він відповідає за виділення молока у матері, щоб вона могла вигодовувати новонароджене маля. І він прив'язує вашого партнера, змушує його піклуватися про вас, дітей і вашу сім'ю. Давайте у цьому відео поговоримо про те, як окситоцин і інші гормони можуть прив'язати вам вашого уникаючого партнера, з чим у вас є такі великі проблеми. З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Гормони стресу, адреналін і кортизол, які виділяються в людині під час небезпеки, активують у неї симпатичну нервову систему. Людина переходить у режим бий або біжи. Всі органи, всі системи організму готуються виживати, готуються тікати або відбиватися від цієї небезпеки. Людині немає коли думати про кохання, про їжу або перетравлювання їжі. У уникаючих партнерів настільки глибокі внутрішні душевні психологічні травми, що вони зв'язують близькість із іншими людьми із небезпекою. У дитинстві їхні опікуни, батьки або люди, які дбали про них, нівелювали їхні потреби, ігнорували або не задовільняли повністю. Це змушувало їх відчувати глибокий внутрішній біль, невдоволення. І вони не хочуть його більше відчувати. Він був настільки різким і болючим, що вони його витіснили, вони напрацювали захисні механізми, аби більше цього не відчувати. І тому вони так бояться наближатися, закохуватися, тому що для них близькість дорівнює небезпека. Для уникаючого саме інші люди являються найбільшою загрозою. Коли ви говорите, що нам треба поговорити, або нам треба щось прояснити, або попрацювати над стосунками, так і знайте, у уникаючого всередині вже активувалися всі сигнали тривоги, і він готується тікати або битися. Уникаючий часто може розслабитися, лише перебуваючи наодинці, дистанціюючись від інших людей, тікаючи кудись в ліс, або в роботу, або просто ігноруючи телефонні дзвінки і зникаючи з радарів. У безпечного типу прив'язаності на протязі, скажімо, перших 5-7 місяців спілкування, за умови, якщо таке спілкування наповнене щасливими подіями, якщо воно гармонійне і спокійне, починає виділятися гормон окситоцин.
Він активує парасимпатичну нервову систему на противагу режиму бий або біжи, коли системи організму зношуються через те, що знаходяться у стані підвищеної тривоги, в стані очікування небезпеки, у режимі парасимпатичної системи у людини гарно працює імунітет, починають відновлюватися органи і взагалі гарно працюють всі системи організму. Краще заживають рани, регенерують органи, балансуються гормони, естроген, тестостерон, відновлюється робота органів травлення, травна система, органів дихання, репродуктивна система. Коли активується блукаючий нерв, він з'єднує наш мозок із травною системою, то тоді людина розслабляється і організм починає відновлюватися. Цього не відбувається, коли людина знаходиться в режимі травми. Травма не означає, що були реально існуючі в об'єктивному світі загрози фізичному виживанню дитини. Вона не обов'язково мала стикатися з смертями близьких або з бойовими діями, катастрофами, як, наприклад, автомобільна аварія чи пограбування, чи щось в такому дусі. Я нагадаю, що те, що для дорослого виглядає нормальним і з чим доросла людина може впоратися, для психіки дитини виглядає в десятки, а то й в сотні разів більш загрозливо. Тобто дитина в своєму виживанні повністю залежить від дорослого. І тому діти постійно перевіряють оцей зв'язок. «Мама, ти мене любиш?» – прибігає і питає мій син по 10 разів на день. Тому що він хоче перевірити, чи він в безпеці, чи його виживанню щось загрожує. Любов і піклування, турбота оточуючих йому гарантують безпеку. Розумієте? І тому відчуття покинутості, самотності є тією причиною, тим фактором, який може призводити до травмування психіки. Ці всі болючі рани відкладаються глибоко на підсвідомості, і в дорослому віці люди видають те, що ми називаємо неадекватними реакціями. Проте підсвідомість і психіка хоче гарантувати своєму господарю, що йому більше ніколи не буде так боляче. Часто моїми клієнтами являються діти багатодітних сімей. Третя, п'ята дитина в сім'ї, на виховання якої у батьків вже не вистачало ресурсу, ні часу, ні уваги, ні бажання, ні психологічного, ні емоційного ресурсу, не говорячи вже про всі інші. Їхні дні народження не святкувалися, вони почувалися покинутими, а їхні бажання нівелювалися і ігнорувалися.
Ти що, здоровань, сам не можеш? Ану бери ложку і починай їсти, говорила мама трьохрічному малюку, тримаючи на руках новонародженого братика. Я абсолютно з вами згодна, що дитина в 3 роки має вміти їсти самостійно, і її потрібно привчати якомога раніше до навичок самообслуговування. Разом з тим, я це говорю не для того, щоб засудити таких мам. Вони завжди були, є і будуть. І хто як може, той так і виживає. У кожного по-різному складається життя і різні обставини в ньому. Разом з тим, це ті спогади, які 40-річні, 50-річні клієнти витягують зі своєї пам'яті. Тобто вони настільки їх вразили в дитячому віці, що вони їх пам'ятають і носять із собою. Це ті ключові моменти, які формують тип прив'язаності і, наприклад, впливають на уникнення уникаючого. У тривожного партнера також є проблеми із виділенням окситоцину. <clears throat> На протязі перших 5-7 місяців, коли все добре в парі, коли багато сексу, тактильного контакту, коли їхній уникаючий партнер, про якого вони ще не знають, що він уникаючий, насичує їх увагою, підтримкою, похвалою, подарунками, приємним проведенням часу. Вони заспокоюються, їхня нервова система переходить в режим розслаблення, виділяється окситоцин. І вони очікують, що це буде продовжуватися. Вони в своєму розслабленні, в своєму відчутті щастя залежні від свого партнера. Вони прив'язують особистість свого партнера до оцього стану розслаблення і щастя. Коли уникаючий починає віддалятися, у них включається паніка, вони не можуть повірити, що знову я перебуваю в цьому режимі, знову напруга, знову я спати вночі не можу, знову я в тривозі, що джерело мого щастя зникає і віддаляється від мене. Вони просто прив'язуються до свого партнера. І поки вони не розірвуть оцей зв'язок, окситоцин не дорівнює мій партнер, окситоцин можна отримувати із багатьох інших зв'язків, вони будуть переслідувати джерело свого щастя. Ти скажеш, я не відповідаю за те, як почувається інша людина. Це доросла людина, вона якось жила до мене, якось існувала, то нехай існує так і далі. Не жила, а виживала, романтизувала, медитувала, мріяла, дивилася оці всі фільми, це все підкріплено кіно, піснями, історіями з оточення, так? І вона очікувала, що ось прийде ця людина, мій принц часто, так? Хоча може бути і навпаки, на білому коні, який зробить мене щасливою.
Чим більше очікування, запам'ятайте, тим більшим буде біль, коли реальність не буде відповідати очікуванням. Історично так склалося, що діяльність чоловіка пов'язана із більшим ризиком і стресом. Раніше вони на полювання ходили або від вовка чи тигра тікали. Сьогодні вони тікають від кредитора або від війни, або мають виплачувати кредит, взаємодіяти із босом, який є неадекватним і хоче навішати на них ще більше задач і завдань. І коли вони приходять додому, вони хочуть розслабитися, перейти з цього режиму бий або біжи, із стресового режиму, режиму симпатичної нервової системи, в режим розслаблення, коли вони можуть відновитися, відпочити, переварити їжу, і кров приливає до органів травлення, до геніталій, до інших органів. Так? Разом з тим, якщо їхня партнерка знаходиться в стресовому стані, якщо вона знаходиться в режимі бий або біжи, то його зеркальні нейрони не можуть считати, не можуть отримати приклад від неї, і він часто продовжує перебувати в цьому самому стані напруги, в режимі бий або біжи навіть вдома. Люди не можуть дуже швидко перемикати тумблер і виходити із режиму виживання, переходити до режиму спокою. Якщо чоловік знаходиться в режимі вирішення проблеми, він не може бути ніжним, романтичним і лагідно спілкуватися із жінкою. Це те, що жінки дуже часто називають «не тягни робочі проблеми додому». Разом з тим йому потрібен певний час, щоб відбулося оце переключення із режиму виживання, бий або біжи, в режим відпочинку і відновлення. У жінок це відбувається швидше, тому що історично так склалося, що небезпека, з якою була пов'язана жінка, частіше відбувалася всередині групи. Це якісь комунікаційні проблеми або проблеми в ієрархії, або спілкуванні. І вони не несли такої гострої загрози для життя і виживання, як ті проблеми, з якими стикалися чоловіки. Народна мудрість говорить, що жінку не обов'язково розуміти, її потрібно просто любити. І наукова доля правди у цій народній мудрості є. Чоловіки часто чують таку рекомендацію, що при сварці чи при образах, непорозумінні з жінкою її потрібно обійняти. Це дійсно діє, тому що жінка, коли відчуває обійми, починає розслаблятися. Вона відчуває себе в безпеці, вона відчуває себе коханою, цінною, бажаною.
І таким чином знову-таки переходить в режим розслаблення. Так, чоловік одразу при цьому, при обіймах, розслаблення і якогось відновлення, полегшення не відчує. Разом з тим, із часом вона подасть йому приклад, і його дзеркальні нейрони считають цей приклад. Вона зможе його у це розслаблення за собою підтягнути. Людські емоції надзвичайно заразні, саме через дію цих дзеркальних нейронів у ссавців і у людини зокрема. Ви всі знаєте цей приклад із життя, коли один в групі починає недоречно, як завжди, позіхати, то із часом позіхає, а то й дрімає вся група. Це відбувається саме через дію наших дзеркальних нейронів. Часто для хлопчика єдиним джерелом окситоцину в його житті є його мати. Якщо з матір'ю було щось не так, якщо її не було в його житті, якщо вона не забезпечувала безпеки і турботи, то часто він не знає, що таке окситоцин на біохімічному рівні. В нього ніколи не був включений парасимпатичний режим нервової системи, режим розслаблення, і він просто на нейронному рівні не знає, що це таке. Тож, як ти можеш використати дану інформацію для того, щоб прив'язати до себе свого уникаючого? Дуже просто. По-перше, можеш йому пояснити, як функціонує його організм, розказати за допомогою інтернету, якихось картинок, якихось певних ресурсів, що таке симпатична і парасимпатична система. Також дослідити, що таке блукаючий нерв і де він знаходиться, як він впливає на режим розслаблення і відновлення організму. Пояснити чоловікові, що йому потрібно розслаблятися, потрібно активувати цей нерв для того, щоб його організм відновлювався, омолоджувався і органи регенерували, для того, щоб не відбулося вигоряння. Окрім того, запитайте його, що робить його в житті щасливим і коли він востаннє почувався щасливим. Якщо в нього є труднощі з відповідями на ці питання, то існує велика вірогідність того, що у нього активована симпатична нервова система. Коли ми розслабляємося, то в кров виділяється серотонін, який відповідає за гарний настрій і позитивні емоції, тобто за переживання відчуття щастя. І якщо серотонін не виділяється, то це означає, що його нервова система не може розслабитися. Часто, якщо запитати уникаючого, чого саме він хоче в стосунках, можна бути розчарованою і здивованою його неромантичною відповіддю. Вони говорять, що хочуть спокою. Це означає, що його нервова система знеструмлена, виснажена і не витримує більше.
Ні емоції, ні слова кохання, ні вчинки, ні тим паче драма, з якою часто люди асоціюють кохання, тут не підійде. Він хоче розслабитися, він хоче надійного і безпечного середовища для того, щоб його нервова система почала розслаблятися і відновлюватися. А інакше, якщо ви будете говорити слова або, не дай Боже, робити вчинки, які будуть підривати його довіру, він буде від вас віддалятися і тікати, тому що буде сприймати вас як джерело загрози. Ми, люди, є істотами надзвичайно тілесними. Ми виросли в групі, контактуючи з іншими людьми. Нам необхідний цей зв'язок для того, щоб відчувати себе приналежним, причетним до групи. Я думаю, ви всі чули про мінімум 7 обнімашок на день, які необхідні кожній людині для того, щоб почуватися щасливою. Я вас закликаю не обмежуватися лише обнімашками і всіляко ініціювати цей зв'язок і контакт із вашими близькими, в тому числі і з вашими уникаючими. Зокрема, масажі, олійні масажі. Це надзвичайно приємно. Дивлячись, яку олію ви використовуєте, це впливає і на вашу шкіру, і зміцнює відчуття близькості, довіри і зв'язку із близькою людиною. Особливу увагу звертайте на шийно-комірцеву зону. Ви знаєте, що сьогодні чоловіки за статистикою найбільше страждають від хвороб серцево-судинної системи. І тут знаходяться м'язи, які можуть при спазмуванні пережимати різноманітні канали кровотоку чи лімфотоку, і це все впливає на постачання крові в мозок і кровосполучення між головою і тілом. І коли ви масажуєте, коли ви розслабляєте нижню частину шиї і зону плечей, то ви тим самим розминаєте м'язи і стимулюєте нервові закінчення, які знаходяться в цій зоні, і поліпшуєте крово- і лімфотік. Це буде позитивно впливати і на функціонування головного мозку, і на самопочуття, і взагалі на статуру, на зовнішній вигляд, на всі системи організму. Недаремно чоловіки майже сакрально-фанатично відносяться до жіночих грудей, тому що первинні довербальні переживання безпеки, задоволення, щастя пов'язані у чоловіка із жіночими грудьми. Саме окситоцин регулює виділення молока у матері. Коли мати прикладає немовля до грудей, то це сприяє виділенню у неї окситоцину, в неї виділяється молоко, і, відповідно, малюк може задовольнити свої потреби, а також розслабитися і відпочити у матері на грудях.
І цей механізм, як не дивно, може працювати і в дорослому віці. Якщо ви будете, ні, не прикладати свого чоловіка до грудей, але коли покладете його голову до себе на груди, то це буде в ньому тригерити його позасвідомі, несвідомі відчуття і переживання безпеки, достатності і стимулювати виділення окситоцину. Інший гормон, який відповідає за виникнення довготривалої, стабільної зв'язки з іншою людиною, який необхідний для утворення оцих міцних, стабільних, довірливих стосунків, сімейних стосунків в тому числі, є гормон вазопресин. Такий зв'язок називають вазопресиновий зв'язок. Він виникає тоді, коли ми успішно вирішуємо певні задачі із іншими членами групи. Коли у минулому у нас були проблеми, задачі, якісь ситуації, і інша людина з нами співпрацювала, закривала нам спину, коли вона допомагала вирішувати проблеми і показала себе успішно при вирішенні цих проблем, тоді утворюється цей вазопресиновий зв'язок. Це означає, що ми будемо виділяти таку людину серед оточуючих. Коли в майбутньому виникне знову стресова, непередбачувана або якась ситуація, якась задача, і нам потрібна буде поміч, допомога оточуючих, то велика вірогідність, що ми за допомогою звернемося саме до цієї перевіреної людини. І часто такою людиною в житті чоловіка може бути його колишня дружина або хтось із членів його родини, можливо, його мама, можливо, це його подруга, з якою він дружить, так? Можливо, це його бухгалтерша, якій він довіряє, яка його прикривала в різних, самі розумієте, яких ситуаціях. І жінки часто ображаються, мовляв, а чому він до мене не звернувся? Він міг у мене про допомогу попросити, або я могла для нього це зробити. Але саме за це відповідає вазопресиновий зв'язок. У нього вже напрацьований зв'язок із тією жінкою. От не беріть це до голови, не сприймайте це як зраду. Якщо ви з ним ще не співпрацювали, якщо ви не допомагали йому в вирішенні життєвих задач, таких життєво важливих задач, або там, де він заробляє гроші, тому що гроші – це для нас усіх безпека в сучасному світі, і це є надзвичайно важливим, так?
Якщо ви ще не перевірена для нього друг, партнер, помічник, то, можливо, він в якихось таких важливих непередбачуваних ситуаціях надасть перевагу уже перевіреній жінці або чоловіку. Часто жінки навіть до друга або до колеги, або до чоловіка можуть ревнувати і казати, що от коли з'являється Андрій на горизонті, то мій чоловік біжить до нього і кидає і мене, і дітей, і, ну, якби займається обговоренням питань із своїм другом. Ну, можливо, це знову-таки через те, що з цим другом у нього є оцей позитивний досвід. Він надасть перевагу перевіреній особі. Не приймайте це особисто, не думайте, не накручуйте себе, що він мені не довіряє, або я не та людина в його житті. Напрацьовуйте цей зв'язок своїми послідовними діями, діями, які викликають довіру, які підтверджують цю довіру. І ви тим самим будете створювати додатковий вазопресиновий зв'язок з своїм уникаючим. Вам знадобиться багато часу і терпіння для того, щоб вибудувати оцей стабільний, надійний зв'язок із вашим уникаючим. Він застряг у своїй симпатичній системі. Він не знає, як довіряти оточуючим. Він звик від всіх відстрілюватися самостійно. І для того, щоб він пустив вас у своє коло, щоб він поставив вас за своєю спиною, ви маєте дуже довго, терпляче і послідовно доказувати йому, що ви того варті. Якщо у вас тривожний тип прив'язаності, то стосунки з уникаючим будуть вам завдавати багато болю. Вони вас постійно будуть тригерити. Ви будете себе відчувати в таких стосунках небажаною, нецінною, самотньою і взагалі не будете знати, куди ви рухаєтеся. Вам буде здаватися, що йому до вас байдуже, або він живе своїм життям. Для того, щоб терапезувати уникаючого, потрібно мати безпечний тип прив'язаності, інакше вам буде дуже боляче і складно. У мене на каналі є інші відео, які розкривають тему уникаючого типу прив'язаності. Зокрема, 5 умов, щоб уникаючий залишився з тобою, і як тривожний і уникаючий можуть вилікувати одне одного. Релевантні ссилочки залишаю внизу. Також внизу під відео ти можеш знайти контакти, за якими можна зі мною зв'язатися для індивідуальної консультації. І, як завжди, дякую, що додивилася відео до кінця. Будь ласка, коментуй, лайкай, підписуйся на канал, дивись інші відео. У мене багато відео на тему любові до себе і зцілення внутрішніх травм. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Люблю, цілую, до зустрічі в нових відео.